Місцева поетеса Людмила Пінчук «Дві душі». На тому світі стрілись дві душі, одна прозора і чиста, як кришталь, і світла, як той сонячний промінчик, міцна, надійна, тверда, наче сталь, і красива, як алмазний той камінчик, одягнена у чуйність, доброту, вся в любові і така крилата. Я вірю, знаєте ви ту душу, бо це душа захисника солдата. А друга душа чорна вся була, бо це душа рашиста, звіра, ката. Вона ще на святій землі згнила, бо руку підняла на свого брата. Одягнена в ненависть і у зло, брехнею і байдужістю прошита. Вона робила завжди все на зло, тож кров'ю і слізьми людей умита. Чекають тихо Господа в імлі. А що тут одна одній вже казати? За все, що натворили на землі, прийдеться перед Богом звітувати. На що згрішив чим, Боже, ти прости, я намагався в світі чесно жити, щоб дітки могли в спокої рости. Я рідний дім пішов свій боронити. В обличчя смерті сміло я дивився, але так не хотілось помирати. Бо тебе, Боже, кожен день молився. За що, Всевишній, так мене карати? І підійшов Господь і поцілував ту світлу душу, що добро творила, і я її захисникам він ангелів послав. Опіка Божа то велика сила! У святій вклонилися в раю душі відважні нашого солдата, який поліг в кривавому бою від кулі душогуба супостата. Не місце душі вбивці на землі, прокляття їй, а прощення не буде. Згорить у пеклі, в кип'ячій смолі, народ звірств не пробачить, не забуде. Закони Божі мудрі і святі, їх повинен кожен знати. За те, що ти накоїв у житті, за все колись будеш відповідати.
Лариса Янишина. Біженці. Як зернинки по всьому світу розкидала людей війна, скрізь я рясно нашого цвіту, який горя зазнав сповна. Полишаючи Україну, не усі повернуться знов, залишають свою країну, де від горя полоне кров. Скільки тих, хто пішли з руїни, раптом втративши все, що мали. Багатьом з них стріляли в спини, душі всім їм пошматували.
Надприродньо долають втому переїзди, шляхи, вокзали. В більшості вже немає дому, вони біженцями нині стали. Як зернинками з України заспівається світ людьми. Дай нам Бог переможні зміни, щоб додому летіти крильми.
Щоб сьогодення нам глибше пізнати, хочу я казку для вас розказати. В світі була неймовірна країна, пісня звучала у ній солов'їна, гори високі, моря, полонини, воля й любов – це візитка країни. Квіти казкові там розцвітали, ну а над ними бджілки літали. Царство пташине там існувало, життя тихе і спокійне кругом вирувало. Птахи гніздечка собі будували, у мирі і злагоді всі проживали. Діток ростили і їх доглядали. Чи нема шкідників, сади оглядали. Та по сусідству у них жив шуліка, а другом у нього був яструб каліка. Треба, товаришу, нам їх провчити, я не дозволю чудово так жити. Збирає він зграю воронів чорних, тупих і безмозглих, та йому покорних. І хоче він знищити царство співоче, світом усім керувати він хоче. І почало те вороня літати, землю квітучу палити, топтати. Стріли вогнені орли випускають, ну а круки пташенят добивають. Воду могучу на землю пустили, скільки невинних істот затопили. Горличка крила свої розтуляє і від біди діточок всіх ховає. Змовк соловейко, не чути зозулі. Буде грізно небо, летять вражі кулі. Та піднялися на захід соколи і об'єднали всіх птахів довкола. Стукає дятел, лелека літає, і на шляху він крильми всіх змітає. Лебідь з лебідкою, ластівок пара, вдарили разом, пройшла чорна хмара. Голуб біленький уже вилітає, і з перемогою друзі вітає.
Дім наш розквітне, мир буде всюди, в щасті і спокої житимуть люди. Так воно буде, Господь нам поможе, адже добро завжди зло переможе.
Мар'яна Савка, Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла, щира. У неї у серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки й левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.
Інга Квітка, Батьківщина, наша незалежна, рідна батьківщина, вільна і єдина, велика Україна. Ти в нас одна, люба матінко наша, наймиліша серцю, найкрасивіша, найкраща. Тисячі віршів присвячені тобі, найродючішій в світі нашій рідній землі. Хай береже тебе Бог, кожен із нас, молиться за тебе увесь час, бо все життя тебе б'ють за те, що ти непокірна, ти ж не ділишся навпіл, ти неділима, завжди обираєш шлях правди свободи. Наша сильна держава, ти непоборна.
Людмила Степанишина. Цінуйте рідний дім. Цінуйте рідний дім і те, що маєте. Душа і тіло спокій там, де знайде, бо більше ніде ви щастя не пізнаєте, ніде у світі вам так добре не буде. Цінуйте затишок гнізда родинного, бо це основа всього вашого буття. Ви зрозумієте в ході життя свого невпинного, що тільки вдома чистий ритм серцебиття. Цінуйте рідний край, де народилися, найближчих, найрідніших вам людей. На чужині ви не живете, ви прижилися, там серце проситься додому із грудей.
Любов Якимчук, вірш "Повертання". Нам додому хочеться, туди, де ми посивіли, де небо вливається в вікна потоками синіми, де посадили дерево і виростили сина, де збудували дім, який без нас відсирів, а дорога наша розквітає мінами, ковила й туман прикривають вирви, кертаємось гіркими, неговіркими, винними. Нам би мати дім і трохи миру. Нам би постояти, подихати сирістю, витягти знімки з альбомів родини. Ми додому їдемо, туди, де ми виросли. Нас батьки чекають, могили й стіни. Ми підемо й пішки, хоч би були босими, як не знайдем дому там, де ми залишили, побудуєм дім понад абрикосами, з неба синього і з хмар пишних.
Ірина Цілик, "Повертайся живим". Ти головне, повертайся додому. Врешті знімай запелющені берці і вчися наново жити по тому, з перепрошитою вірою в серці. Ти головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти головне, повертайся тим шляхом, що ж береже твоє тіло й душу. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами. Десь там, сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти головне, повертайся назовсім, і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дітському курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут.
Ліна Костенко, вірш "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху піря, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вічного поривання, у кого з вірності у коханні, у кого з щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з поезії, або з надії, або з мрії.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Ліна Костенко. І все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може й бути гірше, а може бути зовсім зовсім зле. І поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що од нас ще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Слова Ростя Клепка «Додому» присвята Маріуполю та всім тимчасово окупованим територіям України.
Червоніло небо і здригалася земля, ми ховалися від обстрілів в холодних укриттях, пили воду з батарей і боролись за життя. Перетворилися на міни наші золоті поля. Рідна хата пахне гаром від градів та смерчів. Снилось, як обрали мене гетьманом на Січі. Вибухами вікна усі вибило уночі. От би зараз паску бабусину з печі. Де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір. Бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, ми поїдемо з родиною на море у Крим. Бо де би не був, не забуду дім.
Скрипнули двері, тато вдома, збирайтесь. Одне омріяне слово, вмить завели ми мотор, дали зелений нам коридор, не вірив ніхто. А ви знали, що немає сильнішого страху за страх від пролітаючого звуку літаку? Але поки ми їхали, бомби менше падали. Мама каже, що небо закрили нам янголи. І уявляєте, я, подивившись у віконце, вперше за цей час побачив сонце. Ні, я не плачу, я не плачу, мамо. Ні, це просто Азовсталь в око попала. І мені наснився сон, як звільнили ми Херсон. І я, наче Робінзон, крізь перешкоди всі пройду, але додому шлях знайду. Де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Бо де би не був, не забуду дім, і хоч зараз він страждає від ракет і мін, згинуть наші воріженьки, й воскресне знову він. Ми повернемо тебе, наш рідний дім.
Ліна Костенко. Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в світінні, щоб ті ліси не вимерли, як тур, щоб ті слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так уже й буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Я так хочу додому. Розкидало по світу, розділило родини, звикло серце боліти, є по краплі новини, що там чутно від сина через гуркіт снарядів, чи вціліли домівки під ударами градів. Ви тримайтеся, рідні, і не смійте померти, розписалися кров'ю ви на кожному метрі. Наші душі сповиті, чорно-білі альбоми, хай дороги розбиті, але треба додому. Я так хочу додому, я так хочу додому. Ці слова заповітні на вустах у мільйонів, там, де все нам знайоме, де ми завжди потрібні. Я так хочу додому, обійняти всіх рідних, обійняти черешню і фату її білу, і зіграти нарешті всі забуті весілля, і молитися знову до святого причастя, і прибити підкову до порогу на щастя. Біля рідного дому в Україні безкраїй нам здавалось, що добре, там, де нас ще немає, нас приймають в обійми добрі, лагідні люди, але краще, ніж вдома, нам ніколи не буде. Я так хочу додому, я так хочу додому.
Додому повертаються лелеки, несуть в гніздо загублене перо. Вони не відчувають небезпеки, бо вірять у перемогу і добро, бо вірять у майбутнє України. Свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни. А хата, хоч зруйнована, своя, бо тут вони навчилися літати, цей найрідніший на землі куток. Для них не буде іншої вже хати, де можна народити діточок. Людей багато у краях далеких, війну не кожен витримати зміг. Додому повертаються лелеки, чекають на господарів своїх, бо вірять у майбутнє України.